Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Уран, який вперше за вісімдесят чотири роки змінить свій знак. Його транзит якраз по повне коло він робить за вісімдесят чотири роки, тобто такий самий вплив, як ми ось будемо, да, бачити наступні майже вісім років, були вісімдесят чотири роки тому. Давайте поговоримо коротенько, да, що у нас було минулого разу. Минулого разу транзит Урану в Близнюках припав на тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий роки. І Уран – це планета революції, планета війн. І тоді була в нас так, припала, припав транзит на Другу світову війну. І зараз ми чуємо багато розмов з цього приводу. Тому, можливо, та, то це не стовідсотково, що буде саме такий самий вплив, що буде знову світова війна на, ну, на цей транзит Урану в Близнюках, але можливо, тобто вплив такий Уран все ж таки дає, вплив якихось революцій, та, якихось війн. Що ще? Ще у нас Уран взагалі про технології, про інновації. І тут він, що він дав минулого разу? Створення першого комп'ютера, так, в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Зараз це розвиток штучного інтелекту, розвиток нейромереж, розвиток, діджиталізація, якась цифровізація, так, нашого життя, наших, нашої роботи. Дуже багато зараз сфер діяльності перетинаються, так, з штучним інтелектом. Майже, <laughs> майже усюди я багато знаю людей різних професій, різних сфер діяльності, і вони вже використовують потрішечки в своїй роботі штучний інтелект. Тому також це, бачите, може так переплітатися. Минулого разу у нас було масове використання радіо і кіно, так, припало на ось ці роки сорокові. Тут в нас може бути крах старих меж, мер, медіаструктур, до яких ми звикли, а також, знаєте, можна сказати, фільтрація, фільтрація фейків, суперечки щодо правди, неправди. Ось ці, до речі, також в інтернеті багато суперечок вже є з приводу того, чи зроблена ця картинка чи фотографію з, зі штучним інтелектом, чи без. Тобто, чи це фейк, чи це дійсно людина там сфотографувала, сама зробила на фотоапарат. Тобто також ось це може бути, да, переоцінка, можна так сказати, фейків і правди.
Також це міжнародна комунікація. В минулому транзиті вона дала нам створення О О Н і НАТО. Зараз вона може також дати нові міжнародні комунікації і якраз відхід від старих, тобто О О Н і НАТО може якби вже піти в минуле, да, більше не існувати таких комунікацій, але будуть створюватися нові комунікації між країнами. Так, що ще? Ще нам може дати, до речі, взагалі Уран в Близнюках, він, можна сказати, так буде прогресувати і все більше і більше в наше життя вводити нейромережі, використання штучного інтелекту. Можливо, в деяких професіях це буде, як, знаєте, як обов'язково, що доведеться, можливо, якусь перекваліфікацію проходити, навчатися додатково, як працювати зі штучним інтелектом. Також це може бути, що вам доведеться, да, працювати е, зі штучним інтелектом. А, а можливо, навіть і деякі професії можуть поступово зникати через штучний інтелект. А, наприклад, вчителі, так, коучі, тренери, а, їх може поступово заміняти штучний інтелект. Ми вже бачимо, да, переходимо більше на онлайн навчання, не відвідуємо університети, школи, тобто це також воно може більше-більше прогресувати, що, можливо, потім і не буде вже якогось вчителя, який буде по камері щось розповідати, а буде з вами розмовляти штучний інтелект. Та? Тобто так, що може бути. Також штучний інтелект може вплинути на такі професії, як водій, тому що буде, Уран буде давати зміни в мобільності, в транспорті, буде давати прорив в автономному транспорті і революцію джі пі ес. Буквально, до речі, на днях читала новину, що машина Тесла самостійно приїхала з, з заводу, виїхала і приїхала до свого власника, який її купив, до неї, до, до, до нього додому. Тобто, абсолютно, бачите, водій не потрібен, машина сама автоматизовано до вас приїжджає, і так само, ну, вона може і вас кудись привезти. Тобто, можливо, водії вже будуть не настільки, да, актуальні, буде е, штучний інтелект замінювати цю професію. А також це може бути прорив в мові, в синтетичній мові і в цифровізації, в цифрових мовах. Це, можливо, вже ай ті в нас дуже поширена професія і сфера діяльності, то вона буде, можна сказати, набирати, набирати обертів. І також це ще мається на увазі перекладачі. Тобто, можливо, також поступово перекладачі будуть зникати, да, як людина-перекладач, більше буде переходити на якусь програму, яка може і буде все переводити, перекладати на будь-яку мову, ну, автоматично, так? Тобто вже не потрібен буде перекладач. Вже є такі програми, де можна написати, так, вона буде перекладати, і навіть наговорити буде перекладати на будь-яку мову. Але, наскільки я знаю, там ще не досконала, недосконале, да? Тобто цей переклад недосконалий, особливо якщо це стосується якихось, да, міжнародних переговорів, там, де дуже важливо перекладати все чітко, все правильно, щоб термінологія співпадала, то ось тут можливо, що цей транзит Урану в Близнюках дасть, знаєте, як вдосконалення цієї програми, що вона буде перекладати все абсолютно вірно, дотримуючи всіх правил, всіх часових там, да, правил, граматики, а також і термінології. Тобто перекладачі, можливо, згодом вже, ну, якби не буде такої, да, професії, такої посади, як перекладач. Може і так навіть бути. Тепер давайте, щоб недовго, да, переходимо до коли буде Уран йти по близнюках. Дивіться, найбільше відчують, звичайно, сонячні близнюки, а також хто по асценденту близнюки і по місяцю близнюки. Якщо ви ще не знаєте, можете в пошук написати натальна карта або розрахувати натальну карту, ввести свою дату народження, місце і час народження. Дуже бажано саме час народження знати найбільш чітко, бо буквально десять-п'ятнадцять хвилин може вже змінити ваші асценденти місяць, тобто будуть інші знаки. Тому тут важливо саме дійсно знати правильно вашу дату, не дату, а час народження. Якщо у вас, да, порахуйте по натальній карті, подивіться, де у вас близнюки, чи є в асценденті, чи є в місяці. Так, перше в нас, ті, хто народився з двадцять першого травня по тридцяте травня, або в кого асцендент або місяць в близнюках з нульового по десятий градус, ви відчуєте перші цей, цей вплив, бо Уран якраз буде йти по вашим градусам, по вашим датам народження з сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року по п'яте березня дві тисячі двадцять восьмого року. Тобто майже три роки ви перші, хто відчує цей вплив Урану. І він вам може дати початок революції вашої усвідомленості, тобто він згодом буде все більше, да, розвиватися, але це буде такий початок, бо ви перші. Також дасть вам революцію у комунікації, тобто це зміна, можливо, вашого кола спілкування, це нові знайомства, це якесь, можливо, зовсім інше коло спілкування, тому що у вас буде і змінюватися ваше мислення. Тобто, можливо, навіть з старими друзями ви завершите спілкування своє назавжди, так також може бути. Або будете з ними менше, рідше спілкуватися. Також на вас дасть вплив Уран щодо інтересу якраз до штучного інтелекту, до нейромереж, до цифровізації, тобто, можливо, ви навіть захочете змінити професію. Або якщо ви не будете змінювати професію, то ви будете якраз впроваджувати ось цей штучний інтелект в вашу е, сферу діяльності, вашу роботу. Далі йдемо. Хто народився з тридцять першого травня по дев'яте червня? Або у вас асцендент, або місяць в Близнюках з десятого по двадцятий градус. На вас йде другий, да, такий вплив Урану. Другий, ви другий йдете, да, за, е, за чергою. Е, ви почнете відчувати цей вплив, так, саме, можливо, з двадцять п'ятого по двадцять восьме він такий буде легенький ще вплив, не сильний, а ось саме сильний буде з шостого березня двадцять восьмого по двадцять перше липня тридцятого року. І для вас це буде соціальні трансформації, це також зміна комунікації, розрив зі старим спілку-, колом спілкування, початок нового, нових якихось ваших соціальних груп, та, з якими ви будете спілкуватися, люди, які будуть підтримувати ваші, е, ваші принципи життя, ваші, можливо, погляди на життя, релігія, філософія. Тобто Уран буде давати вам ось цей вплив на зміну, на, на, на настільки зміна, що це може бути зміна на сто вісімдесят градусів, і тому старе спілкування вам вже буде не, ну, так, не цікаво, бо вони не будуть підтримувати ось ці ваші зміни, бо вони ж звикли до такого, які, які ви були раніше. То, можливо, тут що буде повністю розрив зі старим колом спілкування і створення нового кола спілкування. А також, також у вас може бути зміна професії та і вашої філософії повністю. Також, можливо, зміна професії буде пов'язана з штучним інтелектом, нейромережами, діджиталізацією, цифровізацією, ай ті, тобто все, що з цим пов-, все, з чим пов'язаний Уран, так, можна так сказати. І третє в нас іде, да, Третій е, крок, можна так сказати. Ті, хто народився з десятого червня по двадцяте червня, або у вас асцендент чи місяць в Близнюках з двадцятого по тридцятий градус. На, на вас вплив Урану найбільший, бо він буде по вашим градусам проходити, буде з двадцять другого липня тридцятого року по двадцять перше травня тридцять третього року. І для вас Уран дасть глибинне переосмислення взагалі вашої особистості, зміни вашої особистості, так може бути зміни характеру вашого, вашого спілкування, манери, да, можливо сказати, спілкування. Тут може бути зміна навіть поведінки, да, тобто і характеру, ну і, звичайно, поведінка за цим йде. Це може бути повністю відмова від минулого, настільки відмова, що, можливо, навіть ви захочете змінити місце свого проживання. Тобто мається на увазі, що це може бути переїзд навіть в іншу країну. Ну, тобто, настільки, можливо, вам захочеться повністю все змінити. А, так, що ще? А ще вам Уран дасть події, які кардинально змінять вашу долю. Це, звичайно, ніхто не знає, які саме події, тобто ви будете вже дивитися саме по вашому життю, да, як воно буде у вас складатися, тобто щось, які такі, можна сказати, можна сказати, якісь доленосні події будуть. Так, тепер ідемо по нашим знакам і по секторам. Скорпіони, для вас це восьмий сектор, сектор чужих грошей і також сектор великих грошей. І Уран тут може дати вам якісь фінансові прориви через ваших партнерів, через чоловіка, дружину. Ем, можливо, це буде якесь інвестування, інвестування в циф-, в цифрову валюту, в криптовалюту, в якісь стартапи, да? Тобто, можливо, ось ці великі гроші через ці інвестування вам прийдуть. Можливо, до речі, це буде інвестування в стартап вашого партнера. Також може бути, і він буде вам потім приносити дохід. Що ще в нас по восьмому сектору? Восьмий сектор ще в нас відповідає за психологію, езотерику, астрологію, то тут, можливо, буде якесь зацікавлення а, да, цими сферами, можливо, психологія, до речі, можливо, це буде якийсь психоаналіз, самоаналіз, можливо, похід до психолога, а, тобто щось таке, може, можливо, якусь терапію навіть будете проходити в психолога, в психотерапевта, а, так може бути.
Що ще? До речі, по восьмому сектору це неочікувані, неочікувані критичні е, ситуації. Тут може дати Уран якусь раптову кризу, через яку ви пройдете глибоку трансформацію. Бо, до речі, восьмий сектор за трансформації теж відповідає. Тобто це може бути, як знаєте, трансформація і оновлення через якусь кризу. Як, знаєте, птиця Фенікс з попелу, да, так і ви. Тобто треба згоріти повністю, щоб відновитися і з попелу стати птицею Феніксом. Тобто щось таке може відбуватися, да, що зламати, знаєте, як вас, щоб ви повністю якось перебудувалися і відновилися. Ну, тобто, я трішечки розумію, про що, бо в мене таке було, коли Плутон йшов по моєму першому сектору, це дійсно в мене був дуже великий злам, і мені прям з, з, з попелу треба було повністю оновлюватися, тому я <laughs> сподіваюся, що, можливо, вас це не зачепить, але е, можу зрозуміти, про що йде мова. Тобто, можливо, дійсно треба буде повністю там зі, з нуля щось починати. Ось такий вплив Урану, він раптовий. Сподіваюсь, що все ж таки у вас все відбудеться без криз. До нових зустрічей з вами!